Pro U A haxball. Сьогодні у нас буде е, таке цікаве відео, воно більш буде розраховано на капітанів та асистентів команд е, У Х Л, там на початкових, е, ну, типу на нові команди, і всім олдам буде також дуже цікаво. А також відео буде цікаве та корисне е, тим гравцям, які, ну, яким цікавий взагалі прогрес, їх оцінка. Типу, щоб воно, от, гравець грає, йому цікаво, як він відносно інших грає. Ну, не його суб'єктивна думка, або там якогось там фріка Ходорка, або інших фріків, які там якось дуже суб'єктивно оцінюють людей. А щоб якось себе оцінити об'єктивно, сьогодні я буду розповідати про систему оцінку, систему оцінки, яку придумали ми з дідом Сантою в другому сезоні, і запровадили її в королях. І про цю систему оцінок я вам сьогодні детально розкажу, як її рахувати. Можливо, ви також захочете в себе в команді це в... впровадити. Отже, а перед тим хочу, типу, не так як реклама, а просто хочу розказати, ну, нагадати, що другий сезон У Х Л, ой, другий сезон Shelter Elo завершений. Ми зіграли там трошки більше п'яти тисяч матчів. Переміг в другому сезоні в Shelter один на один Elo Донбас. Срібні нагороди забрали. Я брав по рейтингу, ну, типу, по, по Elo, щоб було видно, типу, що якісь великі такі шматки, плюс-мінус однакових. Срібні нагороди розподілили між собою Аманеміса і Кенсер з рівним кількістю очків і Сінч. Вони, ну, загалом награли дуже багато матчів, тому, в принципі, результат закономірний, тому що чим більше граєш один на один, тим краще і майстерніше починаєш е, поводити себе з м'ячем. Ну, і ти там треті місця, е, бронзу там позабирали там сто одинадцять, ну, ви бачите, в общем, на, на екрані. З таблицею можна ознайомитися по тій самій ссылці, яка вже дуже там багато років не змінюється. Також можна порівняти, не знаю, з першим сезоном У Х Л, де також перші два місяці розіграли між собою Донбас і Міса. От, в принципі, як по час іде, а топи не змінюються. І це чудово, бо вони кожного разу із, з часом до, доводять всім, що вони кращі в один на один і взагалі з, з м'ячем. Також хочу додатково нагадати, що в нас є, е, тут також є вкладка ЄС чотири на чотири, я десь приблизно раз в місяць оновлюю дані. Це загальна стата по субмарині, по пабліку, типу, по, і вона відсортована по кількості перемог, і далі ви там вже дивитеся, там, в кого скільки вінрейт, голи, асісти, і якби можете себе порівняти там з кимось Е, Не знаю, там, наприклад, там, з Анонімусом, у якого сорок дев'ять відсотків winrate. Але насам, насправді десь ще пару місяців назад в нього був сорок вісім, тому я б вважаю, що це почався якийсь прогрес. Не знаю, з чим зв'язаний. Можливо, він почав дослуховуватися до порад на каналі pro U A haxball. Так, а тепер предлагаю перейти до, до бюджету. Значить, така невеличка предісторія. Ми з дідом е, вирішили, що ми там другий сезон створюємо нову команду і назвали, ну, з назвою Kings. Чотири королі вона спочатку була, потім сформувалася просто в королів або Kings. І е, вирішили, що ми закладемо десь тисячу гривень бюджету, типу, і будемо, ну, в кінці сезону маємо якось видати, це буде як премія, як зарплата, називайте це як хочете. Вот. І тому в нас постало питання, а як саме розподілити ці гроші між гравцями? Типу, і тому там ми сиділи, думали, як придумати, і взагалі придумали, в общем, таку е, систему. Типу, є в нас е, два варіанти набрати очки, ну, типу, гривні. По суті, типу, там за кожен матч кожен гравець отримував якусь, по суті, там, фіксовану зарплату. Там вісім очків, там п'ятнадцять очків, а потім ці очки в кінці сезону з коефіцієнтом е, множилися і отримувалися в зарплата в гривнях. Як формувалася ця кількість очків е, загальна, от, наприклад, там Корж отримав вісім і сім очків за першу гру проти Шпульц. Вона формувалася як е, є якісь фіксовані бали за матч, а є оцінка від, від королів. Ну, ми так назвали, може, неймінг не найкраще, але давайте я поясню, чим відрізняється. Бали за матч гравець отримував от чисто по цій табличці. Оця табличка була придумана. Наприклад, якщо гравець прийшов на матч, типу не прогуляв його, він автоматично отримував два бали. Далі, якщо він забиває один гол, то це плюс один бал, за асист плюс один, за сухар для ГК це плюс чотири бали. Сухар для... Ну, якщо в таймі був сухар, то це плюс два бали для ОПа дається, ну, тому що це також заслуга ОПа, не допустити там виходів два в один і так далі. Вот. Далі за загальну перемогу всім даються по три бали, там нічия і поразка, відповідно, ви бачите. Вот. І от по цій кількості балів, наприклад, Корж набрав, виходить, за відвідування два бали, там, не знаю, і, певно, за, за перемогу три, всього набрав п'ять, тому що сухарів, я не так розумію, не було.
Вон. Далі є така складова, як оцінка від королів. Це набагато цікавіша така штука, тому що вона, ну, типу, оцінку потрібно виставляти, це як вчитель в школі виставляє зазвичай суб'єктивну оцінку, да, там, на, там, на свій розсуд, там, не знаю, ставить вам десять, а ви такі, блін, я ж наче на одинадцять розказав. Тому ми вирішили до оцінки до королів підійти більш скрупульозно та максимально об'єктивізувати її. Тепер я розкажу про систему цієї об'єктивізації. Ми, по суті, за кожен тайм кожного матчу виставляли окрему оцінку для кожного гравця і вели її там, ну, в табличку за кожен матч виставлялася оцінка, потім бралася середнє арифметичне. І так для кожного там суперника ми там, ну, типу, займалися оцінками досить серйозно. Ви спитаєте, типу, як можна поставити, наприклад, там оцінку там шістдесят дев'ятому три і сім за тайм. Да? Давайте я вам покажу всю цю систему. От у нас була інструкція, яка показувала, як вираховується оце от єдине число, там, не знаю, це чотири і п'ять, наприклад. Тобто будь-яка оця штука, вона вираховувалася по чітко вказаній інструкції. Давайте тепер повністю перейдемо до цієї інструкції. Я її ну, пробіжусь по ній, ви її самі можете там більш детально прочитати. Вона, якщо її читати, ну, уважно, то вона дуже проста і легко впроваджується. Просто я хочу пройтись, щоб вам було так проще зрозуміти. В общем, давайте для початку потрібно визначити. У нас визначається спочатку T A, ну, T R, це Team Rating для першої, ну, типу, для, для половини один це half один і half два. Half це мається на увазі один тайм із матчу. Наприклад, якщо ми граємо з супер складним суперником, да, і цей, типу, давайте, давайте послідовно буду прочитувати. Типу, team rating це по п'ятибальній шкалі. Типу, якщо у вас суперник, наприклад, суперскладний, і ви в нього виграли, то це означає, що ви можете заробити п'ять балів. Типу, означає, що вся команда постаралася на п'ять балів. Якщо суперник супер складний, але ви там зіграли в нічию, то це ви заробили чотири з половиною бали, наприклад. Якщо ви е, програли слабкому супернику, то ви означає, що ви ну, ну, не, не заслужуєте на п'ять балів, це одиничка максимум. Вот. Як визначити суперник hard, medium чи easy? Це, типу, якщо перемога або нічия сумнівні, наприклад, там, не знаю, коли грали там дві команди з топ, з топ-таблиці, або ви там плюс-мінус одну позицію займаєте в, в таблиці, значить ви там однакового рівня суперник.
От, якщо це easy, то це, наприклад, коли ви грали там проти Боїнга і ви знали, що це перемога, тому вам потрібно було не просто перемогти, щоб отримати гарну оцінку, вам потрібно було перемагати з великим відривом по голам, типу плюс вісім, це ви, а якщо б ви перемогли проти Боїнга там з оцінкою плюс один, то це, ну, це незадовільний результат, тому що це нерви і це, ну, так, так погано. От. Тому от, загалом спочатку команда визначалася, ну, для, для кожної команди визначалася її оцінка по результату матчу. Перемогли плюс три, значить отримали там максимум п'ять балів, там і так далі. Потім, типу, визначили, да? Далі ми визначаємо оцінку е, гравця. Для кожного гравця. Наприклад, там в тайм грав Корж, Швець, Флойс і Ерекс, да? Як визначається оцінка для Коржа? Чи, або там, ну, для будь-якого гравця? Ми відкриваємо сам матч і починаємо дивитися матч, ну, бажано його дивитися в якомусь там заповільненому темпі. І за кожний гарний move ми ставимо плюсик, за кожний хіровий move ми ставимо мінус. Це трошки, звісно, суб'єктивно, але загалом, коли там ви дивитесь це всією командою, то ви розумієте, що вважається гарним мувом. Допустим, там зробив якусь там скидку складну, або там пас віддав гарний, це гарний move. Якщо там якийсь обріз, або кривий пас, або там, ну, якийсь, не знаю, втрата м'яча, то це, звичайно, поганий move. І п'ять плюсиків або три плюсики можна було отримувати за, за голи, або там за асисти. Типу, все, що приводило до, призводило до голу, це якби отримувало дуже багато плюсів, типу по п'ять, плюс три і так далі. От. Е, от така загалом система. Давайте я на прикладі, типу, виставлення цих оцінок там відкрию якийсь там рандомний матч. От, наприклад, матч між Б Т Ф і, ем, і Селюками. І покажу, наприклад, от я взяв е, оцінки, от там Л Ф К, Снек, може, Чпок. Да? Я от їх там взяв і починаю їм виставляти, е, ну там, наприклад, от всіх їх, всіх їх всі оцінки очистив і починаю дивитися матч. Там повільно дивлюсь, наприклад, от Л Ф К віддав гарний пас на Чпока. Да? Ну, типу, досить гарний пас, в обводку місце, хорошо, пас пройшов. Я заходжу в табличку, ставлю там Л Ф К плюс один. Да? Ну, я буду П ставити, бо мені так комфортніше. От. Далі, наприклад, дивимося, що далі. Тут там Чпок не зміг прийняти м'яч, нічого з ним не зробив. Навірно, тут треба Чпоку поставити все ж таки мінус, тому що, ну, йому віддають пас, він його втрачає. Дивимося далі, виходить. Там Л Ф К знову з м'ячем, віддає пас, ну, пас не, не точний, на, на перехват, ставимо Л Ф К мінус. Я вам раджу, звісно, ці, от, отак от далі, якби отак плюсики-мінусики розставляються за весь тайм. Наприклад, ви там, не знаю, От Міса, наприклад, віддає пас на Кенсера, але ну, пас ну, такий собі, тому що Кенсер його не приймає. От Кенсер нічого не робить, тут, ну, тут нема за що ставити плюс або мінус. Да, тут ну, теж ну, не дуже зрозуміло, типу, гарний це move чи ні. Вот, і просто дивитесь матч, і якщо бачите прикольні муви, ну, типу, є дефолтні муви, які там від гравців, в принципі, очікуються, то із них, в принципі, плюси ставити не обов'язково. Коли гравець зробив щось таке, ну, скажімо так, складне, там, не знаю, от, от наприклад, ел еф ка убрав цим там екстрабагом, можна йому за це поставити плюс. От, і ви отак от виставляєте там плюси-мінуси всій команді потроху. І е, там, наприклад, Міса не втратив м'яч, повернув назад, поставив, ну, ладно, я ж оцінюю команду червоних. Ну, тобто ви свою команду оцінюєте і якби просто рахуєте кількість позитивних та негативних моментів. Наприклад, от, ну ладно, тут просто володіє, знову дивіться, ел еф ка вибив, ну, так собі момент, звісно. От знову ел еф ка, виходить, з м'ячем. Е, Ну от, за сейф можна поставити плюс один, типу, що не втратив ближку, причому ж там пусті майже били йому. Там Снек грає в кутку, не знаю, виведе чи ні. Ну от, наче вивел, бачите, вивев м'яч чи ні. Ну, коротше, не ясно. От, наприклад, віддеф, але Снек там багато зробив, в принципі, не насрав, можна поставити плюс. І отак ви, не знаю, виставляєте, в общем, оцінки кожному гравцю от по інструкції. Понаставляли всім плюсів-мінусів, порахували загальну суму плюсів-мінусів. Потім потрібно ви-, визначити ефективність гравця. Це зроблено для того, щоб потім перевести оці всі плюси-мінуси в точну оцінку, щоб не було ніякого суб'єктивізму, а точно от там людина зробила багато позитивних мувів, мало негативних. Наприклад, якщо ви граєте там слабкі, ну ваш там стак, не знаю, там слабкий або там середнього рівня, і у вас, в принципі, гарний пас, це вже є хорошим мувом, там точний пас, то, будь ласка, ставте плюси навіть за гарні паси, там за прийоми, за обводки. Якщо у вас стак вже суперсильний, ви перепасовуєтесь стабільно, в принципі, і вам не потрібно е, ну, хвалити за, за там елементарний пас, ставте паси за якісь там цікаві відкривання, перехвати, за якісь паси, ну, важкі паси, типу, за якісь фінти. Типу, ну, дивіться там вже собі. І, в принципі, ви бачите, от у нас там за один тайм ми набираємо там досить багато плюсів, при тому, що ми грали з командою тут конкретно з уїбанами, це для нас команда була хард рівня, тому що ми були не впевнені в перемозі. Ну, точніше, для нас нічия була б теж гарним результатом.
Вот. Далі ми беремо е, суму, е, потім мінусуємо, отримуємо загальний результат по кожному гравцю. Потім сумуємо ці всі результати, і ми отримуємо загальну ефективність всієї команди, типа ем те. Ну, типа, ем те це означає team. Типа M-player, а це ем те. Тобто загальний результат, ну, там, по, ну, прикольність там, скіловість команди тридцять три у нас вийшла. Далі ми ділимо кожний результат, наприклад, десять на тридцять три, шістнадцять на тридцять три, і для кожного виходить відсоток його вкладу в, в цей ем те. Типу, виходить, в нашому випадку синій — це швець, він там набагато більше всіх перформив, він там круто все зробив, тому він там отримав сорок вісім відсотків. сорок вісім відсотків це виходить максимальний бал, який можна отримати е, за, за тайм. Дивіться, оскільки ми цей тайм зіграли наче в нічию, то нічия проти хард команди в нас була чотири з половиною бали максимум. Тобто і швець отримує ці чотири, ну, чотири з половиною бали. Получається, Корж тридцять відсотків. Це означає, що тут далі показано розрахунок, там тридцять відсотків розділимо на дванадцять, там, коротше, Іво там чотири і чотири бали, там чотири і два і так далі. Таким, таким чином ми отримуємо всі оцінки по кожному гравцю за матч. І повірте, вони дуже схожі на те, що якщо сісти подивитися матч дуже уважно, прям дуже уважно, воно так і виглядає. Типу, що де круто відіграв Швець, він дуже класно перекривав всі зони, там Корж робив там якісь сейви, тримав теж зони, а напи, ну, в основному, не знаю, або трошки піддефували, або, ну, але забивали мало. Ну, там забили, справді, свій один, але, ну, типу, от. Потім другий тайм так само рахуємо, е, і виставляємо оцінки, там Корж зіграв погано, тому що, ну, там пропустив, по-моєму, два чи один, там і так далі, і так далі. Вот. І ви от загалом отримуєте оцінки, потім їх записуєте в цю от табличку оцінок і дивитесь, наприклад, з часом свій прогрес, наскільки ви краще почали грати від початку сезону до кінця сезону. Наприклад, якщо ви спочатку грали там в середньому на три і сім, там, а в кінці стали грати на чотири, наприклад, під кінець сезону стабільно, то це означає, що ви покращуєтесь. Якщо ви граєте стабільно на якусь там схожу оцінку, то ви погіршуєтесь. От. Далі ми просто сумуємо ці два значення і е, отримуємо бали. По балам потім множимо. У нас був такий курс, що у нас кожен бал стоїв півтори гривні, і ми помножили на півтори гривні, і це були, собственно, наші зарплати, і загалом у нас вийшов бюджет на тисячу гривень. Вот. І от так от ми в Королях проводили, впроваджували зарплати і оцінки гравців.
Будь ласка, користуйтеся, якщо будуть якісь питання там, або силочку на табличку, питайте, я вам скину е, ці всі ссылки. Мені е, буде цікаво подивитися, як ви будете впроваджувати е, в себе ці штуки. Я загалом не, ну, типу, не обов'язково платити зарплату для того, щоб, наприклад, асистент в команді просто переглядав кожен свій матч після, е, ну, там, там, матч закінчився, якась офа, і ви, ваш там асистент сідає і переглядає матч, розставляє оцінки по цій системі. І ви бачите, наприклад, що от там тайм закінчився, а не знаю, а там людина зробила всього чотири касання, ну, типу чотири якихось мува. І ви думаєте, блін, навірно, в нас є проблема в тому, що швець дуже багато на себе бере і там Ерокс не може нічого зробити. Треба якось попросити швеца, щоб він там більше грузив на Ерокса, щоб в нього було більше там шансів щось зробити. Там. Або далі вже аналізуйте, як хочете, коротше, там, не знаю, але ви там, ну, коротше, якщо будуть якісь питання або пропозиції, можемо обсуждати і дивитися. Так, от така от штука з оцінками. Приклади оцінок показав, тотал показав. Вот так от, значить, дякую всім за увагу. Буде там цікаво почути для від вас зворотній зв'язок, чи будете впроваджувати, або там спробуєте хоча б один матч розібрати в своїх командах. Все, всім пока.